Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми не будемо робити реакцію. І ви зараз у мене спитаєте, чому? Чому реакція не вийшла? Тим паче ще й вчасно, сімнадцять тридцять п'ять взагалі то вже, ну, по моєму часу тут зараз сімнадцять тридцять п'ять, сімнадцять тридцять п'ять, о, от. І відос виходить достатньо так от пізно. І навіть в телеграм-каналі я сказав, що відео не буде. Е, і це скоріше відео для того, щоб попередити вас, глядачі, е, про всяк випадок підписатися на мій телеграм-канал і Діскорд сервер, тому що там ми будемо активними. Так от, я вирішив влаштувати собі перерву. Перерву від реакції. Я гадаю, що це було мені необхідно. Е, див-, не дивлячись на те, що у мене були вихідні, вихідні я взагалі не викладував ролики, але, на жаль, е, даного, даних вихідних мені, я ск-, <laughs> якщо чесно, недостатньо. Тому доведеться взяти прямо ж таки відпустку. Відпустка буде недовга, я гадаю, що тиждень, і я гадаю, що я зможу набратися сил і знову з вами, е, піти в цей шлях в інш різних відео, які ви мені замовили, звичайно ж, а я намагаюся їх всіх подивитися, і це просто камздос, і я не знаю, що мені робити. Але я хочу зробити невеличке уточнення. Не сказати, що я прям взагалі пропаду з каналу. Е, прямі трансляції я, звичайно, вести не буду, тому що від них теж хочеться трішечки перепочити. Але інколи я буду викладати деякі там невеличкі шортики. Інколи шортики я буду все ж таки викладати. Їх, е, робити не сказати, що і дуже складно, тому я просто інколи буду викладати шортики, щоб канал не простоював без діла. Також ще питання йде ще м-, е, відпустки мого ігрового каналу, який якби не дуже, не дуже буде хорошо зробити йому відпустку, але не переживайте. Е, відос в суботу з цього приводу буде, тому що він вже записаний, тому в суботу відос вийде як зазвичай. А в середу відос, е, теж вже змонтований, тому всі відоси, які якби будуть викладені якраз таки у на ігровий канал Ярослав Піноцитович, вони вже будуть вже записані і вже вони змонтовані. Тому тут в цьому плані я все одно відпочиваю. Ну що ж, друзі, е, дякую за невеличке таке от, дякую за те, що послухали мене. Слідкуйте за каналом, обов'язково підписуйтесь на нього, ставте вподобайки обов'язково, пишіть коментарі. А з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.